Привіт, мене звати Мар'яна. В цьому відео я хочу поділитися, чому я обрала KetoDieta і далі живу з думкою, що це одна з найкращих дієт, які мені можуть підійти. Отже, ви не помітили того, коли ви приходите в якийсь ресторан або в якісь інші заклади, і ви замовляєте постійно одну і ту саму їжу, до якої ви звикли. Тобто, коли ви берете меню і ви бачите, відкриваєте це меню перед очима, ви зразу робите пошуки тої їжі, до якої ви звикли. Ви не замовляєте щось дивне, щось незрозуміле вам. Ви не хочете попробувати цього. Тобто ви, може, десь колись щось хочете для себе відкрити, але це не відбувається щоразу. А це тому, що ви собі вже привичку до їжі заклали з самого дитинства. Ви заклали певні собі смаки. І коли я приїхала до Іспанії, чесно кажучи, мені довго прийшлося звикати до їжі, яка продається в супермаркетах. Я вже не говорю про ту їжу, яка продається в ресторанах, бо я її не купую, тому що ну, вона абсолютно мені не є звичною для мене. І коли я купую в супермаркеті їжу, я розумію, що мені це все відкидує, і спочатку це для, був для мене якийсь певний стрес чогось нового, тому що я все рівно по різних супермаркетах шукала щось схоже до того, до чого я звикла. Але пройшли роки. І через роки моя звичка змінилася сама по собі. Через те, що я, в мене не було виходу, я купувала те, що продається. Тут нема в Іспанії навежених продуктів різних країн, як в Україні. Тут в основному вони просувають своє виробництво, і вибір насправді дуже малий. І мені прийшлося реально звикнути. І я хочу сказати, що кожен з вас зможе звикнути також до KetoDieta. Чому до KetoDieta?